Привіт! Сьогодні відео тільки для мужчин, для чоловіків. Це буде дуже секретна інформація для вас, хлопці, яка вам дуже допоможе в житті. Значить, я вам хочу сказати, що в жінок є така проблема. Коли жінці все не так, все не то, і, ну, коротше, капець. А коли вони приходять до лікаря, лікар нічого не може знайти. Це називається в медицині вегетосудинна дистонія або нейроциркуляторна дистонія. Ну, в народі це називається дистонія. От. Так що я хочу вам сказати, пацани, братішки, якщо у вас з вашими половинками є така біда, то вам дуже може допомогти в цьому вівасановське масло лимона. По одній капельки два рази в день, якщо ви будете давати своїй жінці капати в чай на цукор і в чай зранку і в обід, то масло лимона дуже класно вирівнює оці всі вегетосудинні зміни. І ваша жінка буде як морська гладь завжди. Гарна, завжди спокійна, завжди вам буде гудити, і у вас буде все окей. Тільки не давайте це дивитися своїм жінкам.